Кама. Пропоную сьогодні поговорити про прийменники. А, знаю, це біль. А, от пропоную тобі дві фрази. Look at her чи look for her. Як правильно? Правильно.
Look at her, maybe.
А look for her неправильно? Там-там-там. Отож, і так, і так правильно. Так, да, знаєш чому?
Чому?
Тому що просто різний контекст. Look at her перекладається як подивись на неї. Наприклад, look at me. Каміла, look at me. Це подивись на мене. Якщо ти щось не можеш знайти, наприклад, ти не можеш знайти свою кішку. В тебе там кішка Машка, наприклад. І я кажу: Кама, look for her. Іди і шукай її. Look for her and bring her to us. І принеси її до нас. Отож, look at her перекладається як?
Подивитися на тебе.
На когось. Look at – подивитися на когось.
На кого?
А look for, як перекладається? Так.
Знайти, знайти когось.
Знайти когось. Look for me, look for her, look for him. Look for us. Шукайте нас. Якщо ви шукаєте, де вивчати англійську мову, look for us. We are always here. Ми завжди тут. Отож, пишіть нам в коментарях, пишіть нам в Директ, записуйтеся. В нас є вільні місця в міні-групах. Приходьте вивчатись. <clears throat> Приходьте вивчати англійську мову в школі SECT. А також підписуйтесь і ставте вподобайку.